Боронити країну вчаться ще з юнацтва. Замість святкування Дня молоді активісти збирали автомат Калашникова та пістолет Макарова прямісінько біля ратуші. Причина проведення такої акції, кажуть організатори тренувань, складна ситуація на сході країни. Адже нині важливо дати відсіч ворогу у будь-який момент.
Що ми проводимо? Для того, щоб люди мали хоча б не менше уявлення при поводженні зброєю, щоб знали, що таке автомат Калашникова. І, можливо, в подальшому десь, якщо ще не буде така ситуація, вони б вже, коли попали цим зброю в руки, вони вже б згадали ті навики, які вони отримали під час сьогоднішнього заняття, і могли використати її, звичайно, при необхідності правильно.
Експерти кажуть, за один день навчитися збирати та розбирати зброю цілком можливо. Єдине, що для цього потрібно – уважно подивитися та запам'ятати послідовність. Відтак молодим захисникам ентузіазму не позичати.
Ну, це в першу чергу для того, щоб навчитися оборонятися від сепаратистів, ну, це моя думка така. Або повсякденний день, ну, всякі грабіжники є, всякі люди.
Прийшов сюди, щоб боронити свій край в подальшому, як виросту, щоб ніякі окупанти не загарбали наш край. Прийшов сюди, щоб навчитися самооборони, вдосконалюватися.
Не лише поводження зі зброєю, але й основи рукопашного бою. Знання прийомів самооборони зайвим не буває, переконані організатори тренувань. Тож молодих хлопців та дівчат навчали, як дати відсіч зловмиснику. Показали елементарні прийоми, такі як захист від нападу з ножем чи пістолетом.